Улюблені у Христі брати і сестри, Христос Воскрес! Через тиждень після Світлого Христового Воскресіння наступають особливі для нас святі дні поминання наших померлих. І традиційно в ці дні ми приходимо на кладовище для того, щоб прибрати могили, навести там порядок і вознести свої молитви за їх вічний спокій. Але у нашій країні триває війна. Російські ракети попадають в дома, лікарні, об'єкти інфраструктури. Для них немає нічого святого, тому, на жаль, ракети з Московії і попадають там, де вічний спокій знайшли наші рідні і близькі, це на кладовище. Тому ми звертаємось до вас з таким проханням. Не відкладайте на поминальний день прибирання могил. Ще є досить часу прийти, прибрати могилу, навести її, привести її до ладу і помолитися за своїх рідних. Бо молитва не є гріхом, який би час вона не лунала. А в самі поминальні дні, уже хто прийде на кладовище, не затримуйтесь там дуже довго. Бо саме головне прояв до наших померлих – це прояв нашої любові. А наша любов проявляється в пам'яті про них і про молитву за їх спокій. Нехай береже всіх нас Господь Бог ці дні від тих випробувань і спокус, які сьогодні прийшли на нашу землю. І дарує всім нам перемогу. Воістину Христос Воскрес!